Шановна молодь, Бог дав нам жити якраз в цей час, на початку 21 століття. Час особливо останній. Як бачимо, вирує боротьба на всіх, всіх сферах людського життя. І особливо віруючим людям нелегко приходиться, бо це є духовна боротьба. І, звичайно, в центрі уваги сьогодні стоїть наша молодь. І величезне бажання і Бога на основі Господнього Слова, Божої волі, і нас, як служителів, щоб наша молодь жила свято, пильнувала, була активна в проповіді Євангелії. Це особливий момент життя людства на землі. Як бачимо, в деяких питаннях гріх по-особливому прогресує, і навіть багато речей таких, які антибіблійні, узаконюються в наших країнах. Але церква Господня завжди стояла, стоїть і буде стояти, тому що гарантована перемога для церкви дана Богом. У Бога поразок немає. Тому величезне бажання і мого серця, як Господнього служителя, щоб молоді люди шукали лиця Господнього, мали в серці страх Божий, освячувалися, знали Господню правду і йшли, як сьогодні прекрасно сказано, дивилися з вірою в майбутні дні життя. Тому хай Бог дасть, щоб кожний день приніс для нас удосконалення, духовне зростання. Тим більше, коли Бог дає нам такий молодіжний табір у серпні місяці, і в таборі Джерельце в Олександрії, де браття-служителі, сповнені сили Святого Духа, будуть преподавати євангельські істини. Величезне бажання, щоб ми поєдналися серцями, умолили лице Господнє і мали успіх не тільки в проведенні цього табору, а взяли для себе, для свого життя благословіння Боже, щоб дійсно наша молодь була окрилена вірою, надією і любов'ю, і вістка спасіння ширилася в нашому суспільстві. Хай Бог благословить вас. Дякую.